Заїхав до нас такий, вон, дивіться, велосипедик, бренд Mustang, алюмінієва рама, двадцять чотири колеса. Від семи до дванадцяти років на підлітка. В дуже прекрасному стані. Ціна його п'ять чотириста, ну, то як за даром, вибачайте, самі розумієте, зайдіть в Google, подивіться, що нині коштує за п'ять чотириста. Резина у нас добротна стоїть, динамо втулка в нас тут стоїть, дає фару, крила повноцінні, широкі стоять, амортизаційна вилка, є багажник, сідло піднімається, опускається, весь на оригінальному Shimano. Має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і впереді три. Це двадцять одна передача. Впереді сім, САС теж шимановський перемикач. Дивіться, по рамі. Велосипед може бути як унісекс, як для дівчини, так і для хлопця. Бачите, тут навіть ще от прапор, де він вироблений, Свіс. Це є Мустанг. Хто любить фірму, він зацінить. Комусь такі пригледіться велосипеди за п'ять чотириста, можете писати або заїжджати до нас в Кулики веломагазин, вулиця Львівська, двадцять. Також ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем. Хто не має як під'їхати, можливості, хто далеко.